Обертання Землі навколо своєї осі. Доба. Подумай, з яких частин складається доба? Правильно, доба складається з ранку, дня, вечора та ночі. Земля весь час обертається навколо своєї осі, яка постійно нахилена. Землі – це уявна лінія, яка проходить через центр планети і навколо якої вона обертається. У глобуса замість уявної лінії осі вставлена справжня металева вісь. За допомогою глобуса можна спостерігати обертання Землі навколо осі. Чи можуть сонячні промені освітити всю планету одночасно? Ні, не можуть. А чому? Правильно, тому що Земля повертається то однією, то іншою частиною до сонечка. Яка частина кулі освітлюється сонячними променями? Правильно, з лівої сторони знаходиться та частина, яка освітлюється, там зараз день. Там, де в нас є темна частинка, там ніч. Яка частина буде ближче до сонечка, там буде день, а яка буде віддалена від сонечка, там буде ніч. Куля. Тому вона не може бути одночасно вся освітлена сонячними променями. Обернена до сонця частина земної кулі освітлена, тобто там день, а протилежна – ні, там ніч. Повертаючись навколо своєї осі, Земля повертається до сонця то одним, то іншим боком. Зранку сонце піднімається над небосхилом. У полудень воно стоїть найвище, а після полудня опускається. На оберненому до сонця боці Землі, який освітлюється його променями, день, на протилежному боці, звичайно, ніч. Повний оберт навколо осі Земля робить за проміжок часу, який називають доба. Вона триває двадцять чотири години. Впродовж доби відбувається зміна дня і ночі. Землі навколо своєї осі відбувається зміна дня і ночі. Повний оберт навколо осі Земля робить за добу, яка триває двадцять чотири години.
Розмісти глобус навпроти джерела світла. Лампа, сонце. А глобус – це буде в нас земля. Лампа виконає роль сонця, а глобус – роль землі. Поглянь, будь ласка. Найбільш освітлена частина – це день, а неосвітлена частина – це ніч. Там, де світло – день, де темно – ніч. Поверніть глобус навколо осі протилежним боком до світла. Там, де був день, настала ніч, а де була ніч, настав день. За увагу, ви великі молодці! Я вами пишаюся!